Щоб перейти дорогу молодій матусі з коляскою, потрібно вичекати найбільш вдалий момент, бо проїжджі машини і навіть патруль Державтоінспекції не пропускають пішоходів. На вулиці Корольова такі ситуації можна спостерігати регулярно, а все тому, кажуть місцеві, що поруч автобазар.
Нам і ходити важко, їздити з колясками дуже важко, а на пішохідному переході ніхто не замічає ні людей, ні машин, нікого. І що цікаво, що тут школа, і тут ходять дітки. І це просто спокійно до пори до часу.
Вулиця безладно заставлена машинами ще й через водіїв, які паркуються біля магазинів. Авто, порушуючи правила, зупиняються просто під знаком заборони чи під знаком пішохідного переходу. Тутешній житель Петро Федорович намагався робити зауваження автохамам, але щораз наривався на грубощі.
І самі водії навіть не хочуть думати, аби йому добре було. Він приїхав, лінується 5 кроків пройти, поставив, аби йому добре було. А там як далі буде для людей, то це навіть ніхто про це не думає.
Цілий тиждень люди дзвонили в Державтоінспекцію, щоб на дорозі хоча б намалювали розмітку, і врешті смуги з'явились. Та це навряд чи розвантажить вулицю і зробить її безпечною. Тут рівняни хочуть бачити черговий пост ДАІ.
Я хочу звернутися до Державної автоінспекції, хай вони трошки реагують на виклики громадян нашого міста. Не проїхали мімо, а хай щось роблять для цього.
В ДАІ про порушення на вулиці Корольова знають, однак кажуть, вплинути на порушників не можуть. Колись в таких випадках дієвою була евакуація автомобілів, а зараз такого права правоохоронці позбавлені.
Біля ринків передбачається на кожне торгуюче місце, на кожних 50 торгуючих місць повинно бути 20-25 місць для стоянок транспортних засобів. Водночас при будівництві в нас і торговельних споруд, і ринків не завжди враховуються ці вимоги. Як наслідок, людям немає де припаркувати свої транспортні засоби, і всі тільки надіються, що Державтоінспекція може навести порядок. На жаль, на даний час Державтоінспекції, скажімо, немає стільки нарядів, щоб поставити свої наряди безпосередньо в одному місці.
Щодо облаштування додаткової стоянки, то з цим теж непросто. На генплані Рівного видно, що на місці автобазару спочатку планували звести торговий комплекс. Відтак не передбачали, що мікрорайон буде аж настільки заповнений автомобілями. А тепер, щоб виділити під паркінг землю, треба провести ревізію.
На сьогоднішній день все ж таки треба зважати на те, що частина земель вже або у когось в оренді, або в приватній власності. Тому сказати 100%, що ми можемо там запропонувати, там виникне автостоянка, яка необхідна в цьому районі, то не можна. Що стосується земель, які вже розташовуються за вулицею Макарова, там вже чисті поля, огороди, то це вже землі району.
Рівненського району, і юрисдикція наша закінчується по вулиці Макарова.
Але у 2016 році будуть складати новий генеральний план міста. І, як запевнив головний архітектор, у ньому спробують врахувати проблеми із зупинками та стоянками, зокрема й по вулиці Корольова. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».